Вітаю любителі шахів, відео для початківців про аналіз і план в шахах. І зупинимось саме на такому елементі в позиції, як слабкий король. Коли ви маєте прийняти рішення для себе, щоб атакувати короля суперника. Спочатку про аналіз та план поговоримо, для чого взагалі це робити. Шахи гра конкретна і все залежить від позиції, який вам хід потрібно зробити. Ви маєте орієнтуватись саме на оцінці позиції. Оцінка позиції – це коли ви розкладаєте саму структуру, де стоять пішаки і фігури, основні елементи в позиції стратегічні. Ну, наприклад, так ось, я просто ось вибрав партії Капабланки, тут три партії ми подивимося. Так, ну, трошки далеко зайшли. Ну, от спочатку ось позиція, наприклад, вам потрібно вибрати там хід і проаналізувати взагалі позицію, що ми бачимо. По-перше, аналізується саме матеріал. Ну, рахується там пішаки. Пішачок – це одна, одна одиниця, тура п'ять, кінь три, офіцер трішки більше, ну, по-простому. Ви рахуєте матеріал в себе, матеріал в суперника. Другий момент, ви дивитесь на позицію короля. Ось король рокірований, захищений. Тобто тут поки що йому нічого не загрожує. У чорних король в центрі. Ну, ще поки що йому нічого не загрожує, але ж, в принципі, такий момент, як можна собі подумати, що поки що король не дуже в безпеці. Третій момент, ви, в принципі, дивитесь на фігури, на активність ваших фігур. Ну, порівнюєте просто там ферзь мій стоїть ще на початку, чорних також, ну і так всі фігурки порівнюєте. І відмічаєте для себе основні якісь. Ну, наприклад, ось чорнопольник активний, чорнопольник атакує, ось пішечка еф два, тут десь рентгенчик на короля, чорнопольник активний в чорних. А білопольник також в нас, в принципі, активний, давить на коня, який захищає пішечка, ось кінь нападає. Ну і так от всі, в принципі, фігури ви порівнюєте. І четвертий момент – це ви порівнюєте саме пішаки. Як стоять, пішакову структуру, чи є подвоєні, є слабкі. І вже в залежності від цієї оцінки позиції, де в суперника є слабкість, якщо вона взагалі є, ви далі вибираєте план. А в цьому відео ми зупинимось саме на такому елементі стратегічному, як позиція слабкого короля. Там, де буде вона явно виражена і ясно буде, що будуть атакувати саме короля. І так, партія Капабланка, перша проти Йохана Якоба Белінфант, Белінфент. Е чотири, Е п'ять, кінь Ф три, кінь С шість, слон Б п'ять, А шість, слон відходить на А чотири, кінь, кінь Ф шість, атакує пішечка Е чотири, два нулі, слон С п'ять атакує пішечка на Ф два, давить трішки, ну і така проводить розгрузочну операцію Капабланка. Ну, ідея в чому, якщо забрати коня, послідує Д чотири вилка, ну і потім фігурка відіграється.
Чорні це знають, тому вони йдуть на інший момент, що віддати фігурку за іншого пішака, але послабити короля. Ось вони наносять, наносять удар на еф два, тура еф два, ну і відігрують фігурку кінь е п'ять. Ось така склалась позиція. І якщо подивитись, в принципі, проаналізувати, що ми взагалі маємо, так? По матеріалу рівність. Ну, в принципі, чорні віддали слона офіцера, він трішечки сильніший за а, коня, тому, в принципі, в стратегічному плані у білих є два слони, два офіцери. Це така перевага. Про, про них ми поки що в цьому відео не будемо говорити про такий елемент, але просто будемо також це помічати. І інші стратегічні елементи. По, по, з приводу позиції короля. Ну, перша партія, тут король в центрі. Ну, це вже така, так скажемо, такий орієнтир, що позиція не дуже добра у чорних. У білих же король в рокировці захищений. Хоча тут пішачка F немає, але чорні ніяк не можуть цим скористатись. Другий момент, як ми бачимо, зараз хід білих, ну вони грають D чотири і захоплюють центр. Ну, центр — це ось чотири клітинки, D чотири, E чотири, D п'ять, E п'ять. У білих тут два пішаків, чорних тут нічого немає. Це вже також така перевага, якщо ви захопили центр, такий стратегічний елемент вашої переваги, який дає вам простір. Ну, бачите, купа полей для ваших фігур, і ваші фігури спокійно можуть розвиватись, там в один хід вони розвиваються. У чорних вже скована позиція, ну, щоб цьому слону розвинутись, йому треба спочатку зіграти пішачком, потім на другий хід він, він тільки вийде. Коли тура вийде, ну, можливо, там через ходів три-п'ять. Ця тура не ясна. Якщо король рокернеться, то два ходи, щоб туру розвинути. А якщо король не рокернеться, то не факт, що тура взагалі вийде в гру. Ну, там, можливо, треба грати аш п'ять і тура якось через три ходи, тура а шість, тура жэ шість. Ну так, якось розвинути. Тому це все час. І в дебюті саме, якщо ми бачимо, це ще дебют, ще не мітельшпіль, ще тури тут всі, всі фігури не повиходили, в дебюті дуже важливий час, темпи. Ну, темп – це один хід, там, наприклад, це один темп. Щоб розвинутись чорним, треба багато темпів. В білих же, за рахунок захопленого центру, перевага велика. А з приводу розвинутих фігурочок один, два. Ну і тут два фігури, дві фігури також розвинені, два коні, але їх так відтягують з центру, ну, там послідує хід все рівно. Кінь. Кінь це шість, тому що на нього напали, і вони, в принципі, стоять пасивненько. Ну, хоч і атакують пішаків, але їх дуже просто зігнати зі своїх полей.
Ну і, звичайно, що поки що по пішачкам також у білих перевага. Тут явних слабкостей поки що немає у чорних, як і у білих. Але все ж таки ось захоплений центр білими дає велику перевагу саме білим. Тоді Капабланка це все, в принципі, розуміє і він знає, що він буде атакувати саме слабкого короля. Позиція слабкого короля тут основна. Ну і план тут, в принципі, ясний. Виводити фігурки, зв'язувати цього коня, розбивати тут йому структуру і атакувати. Ну і Капабланка грає слон жі п'ять. Є, є ді шість грають чорні, ну, намагаються розвинути свого офіцера. Ясно, якщо, якщо, наприклад, тут би сховати в два нулі, то послідує просто там удар і, ну, тут плачевна ситуація, короля тут мало хто захистить. Тут потрібно буде віддавати якусь фігуру, щоб не отримати мат. Ну, поки що два нулі не грають, чорні грають ді шість. Спокійно розвиток фігур продовжується від білих, кінь це три, бе п'ять, відганяють все-таки офіцерчика, слона. Тут зв'язка також неприємна. Ну, якщо бачите, і тут зв'язка цього коня, і цього зв'язка коня. Від однієї зв'язки чорні позбавились. Слон відходить на бе три, але слон також тут активний. Він атакує пішачка на еф сім, пішачка біля короля. а шість і удар еф шість. Розбивають структуру джі еф. Ну, також можемо відмітити саме про пішачків, що подвоєні пішаки – це слабкість, на них можна спокійно нападати, їх важко захищати. Ну, а біля короля це також загроза. Якщо сюди прийде кінь на еф п'ять, це також дуже сильно, він буде сковувати тут багато полей, і чорним ще буде гірше. Ну, тут кінь приходить на поле не на еф п'ять, а на де п'ять, що також дуже непогано атакує пішачка. еф шість не ясно, як, як його захистити. Два удари на еф шість і один ферзь захищає. Ну, ясно, що ферзя такий захисник, ну, най, найцінніша фігура чорних, найсильніше його віддавати за коня, наприклад, не хочеться. Тому чорні його скидують пішачка еф п'ять, ну це їм уже не допомагає. Від однієї слабкості вони позбавились від здвоєних пішаків, але отримали іншу слабкість – це відкриту лінію. Лінія відкрита – це коли нема пішачків не з чорного, не з чорних, не з білих ось на лінії є. І на, від, на відкритій лінії зазвичай ставлять важкі фігури, і це також один з елементів стратегічного, стратегічної переваги. Хто захоплює лінію тяжкими фігурами, тоді просто-просто по цій лінії можна просуватись, там, переводити їх там, на королевські, на ферзові, ну, в залежності від позиції, що потребує. Ну, тут ясно, що за рахунок лінії є, просто буде атака тупо на короля.
Так, ну, грають а п'ять, хочуть все ж таки тут офіцерчика зловити. Але просто Капабланка грає це три і офіцер грає на це два. Тут його, в принципі, видавлюють, але чорним від цього не краще. Так, чорні захопили пішечками простір на ферзовому фланзі, але вся гра буде в центрі на короля. Король йде на де сім, хоче якось сховатись. Ну, тут ясно, що якось офіцер бе сім і якось короля сюди, але не встигнуть вони. Занадто мало часу, в них мало темпів. Грає Капабланка еф шість, затикає ще більше позицію. Тут в поле з'являється еф п'ять для офіцерчика. Тут король Король вже дуже-дуже в небезпеці. Ферзь еф вісім. Ну, хід для того, щоб саме сховатись королю на де вісім. Звільняють поле, але вже поради давай не давай, позиція вже не рятується. Ферзь е два, ну, займає саме відкриту лінію Капабланка своєю сильнішою фігурою. Офіцер а шість. Ну, така зв'язка, звичайно, там така атака в два ходи на ферзя, але послідував удар еф п'ять слоном білопольником, король іде на де вісім, і Капабланка водить останню фігуру. Ну і можемо заключити, що просто всі фігури грають, п'ять фігур. У чорних же це просто впирається у пішака, кінь також ніякої функції не, не виконує, тура так і не зіграла, тура також не зіграла, ну і ферзь також тут безтолково стоїть, контролює, в принципі, ну, трошки захищає, звичайно, короля, але, але це вже таке. Нападають на ферзя, ну і отримують удар е сім. Ну, зазвичай такі саме удар тут матом партія не закінчилась, просто Капабланка виграв фігуру. Ну, також, також непогано. І партія закінчилась. Тут, в принципі, суперник здався ще на ході, на ході ферзь е сім. Що можна, по-перше, сказати? Що коли позиція короля слабка, ви маєте саме оцінити, чи є у вас можливість для атаки. Тому що може бути позиція короля слабка, наприклад, як тут, розбили трошечки фланг, послабили трохи короля білих, але чорні цим ніяк не можуть скористатися. У випадку ж з білими, коли король залишився в центрі, коли він слабкий, декілька переваг є, це саме захоплений центр, швидка мобілізація фігур, активність їх, дає можливість провести атаку.
Друга партія. Подивимось, партія Матісон Герман. Так. де чотири кінь еф шість, це чотири е шість, кінь це три, офіцер бе чотири, це Німцович, захист Німцовича. Ферзь це два, це п'ять удар. Борються суперники за центр. Де це кінь це шість, кінь еф три. Офіцер це п'ять, забирає пішечка, офіцер еф чотири і удар де п'ять. Поки що е три, не розмінюється Капабланка, ферзь а п'ять, офіцер е два, офіцер бе чотири, два нулі. Ну, іде розмін, так, трішечки попортили ем, пішакову структуру для білих чорні. Ну, це такий звичайний прийом в, в цьому дебюті в Німцовича, розбити тут фланг, ось зробити такі подвоєні пішаки, ну і потім фігурами їх окучувати, на них нападати і з'їдати. Ну, такий план в цьому дебюті. Тура бе один, ферзь а три, тримає поки що ферзя і атакує пішачків. Тут, тут чорні атакують так. Капабланка ж займає лінії. Ну, тут зараз ця від, лінія відкриється. бе шість розмін, кінь бере на де п'ять, кінь, кінь же п'ять і еф п'ять. Робить, робить такий хід різкий, в принципі, в цій позиції змінює свою структуру. Ну і, в принципі, потрібно зробити аналіз. Цей хід поганий. Ну, по-перше, чи, чим хід цей хороший? Так, що ми можемо відзначити? По-перше, цей хід е, захоплює простір, контролює поля е чотири і же чотири, такі е, поля, в принципі, для коней. Якщо коні сюди так прийдуть, то білим буде не дуже тут сладко. Ну, можливо, ще туру можна використати, так, підігнати через еф шість, там на же шість або на а шість для атаки, але це для цього потрібен час. Мінуси цього ходу, що, по-перше, послабляється пішачок на е шість, ну, послабляється поле же шість, ну, тут пішачок їх контролював. Тут ще, в принципі, пішак на еш сім контролює це поле, а ось цю білопольну діагональ дуже сильно послабляє і до саме до короля. І проводячи такий аналіз, можна сказати, що в принципі позиція короля погана тут. Тут у білих все нормально, у чорних позиція слабка. Ну, саме через цю діагональ можна добиратися до короля. Див, також можна сказати, що однієї, ну, там, такого ходу від короля пішаком, звичайно, однієї такої помилки недостатньо, потрібно, щоб у вас були для цього ще якісь переваги, як в тій партії. Центр тут, звичайно, Капабланка ще не захопив, але з приводу активності фігур, його фігури стоять набагато краще. Ну, бачимо, що вже важкі фігури займають, ну, напіввідкриту лінію тура бе один, а де один займає відкриту лінію. Напіввідкрита лінія – це якщо е, з однієї боку немає пішачка, з іншого боку є. Це напіввідкрита. Якщо взагалі немає не там, не там, то це відкрита. Е, чорні ж тури, в принципі, не активні. Ну так, ця тура захищає короля, а тура а вісім взагалі нічого не робить. Ще вона в гру не війшла. Оцей офіцер-білопольник. Він би міг би якось вийти на а шість, розмінятись або стати на велику діагональ, було б все класно, але він має займатися захистом пішачка е шість, якого вже атакують. Ну, ось саме через хід еф п'ять проблеми з цим пішаком, і цей, ця фігура також погана у чорних. Коні, в принципі, хороші. Дві непогані фігури ферзь, атакує пішачків. Ну, також тут, ну, нічого поганого про, про нього можна, в принципі, не казати. Нормальна фігура стоїть, атакує, давить. Ну і тут фігура білих також, в принципі, не можу сказати, що вона якась сильна тут, активна. Але вона має перспективу саме зайняти оцю білопольну діагональ і через це якось використати. І тут Капабланка також буде використовувати слабкість короля, ну саме слабкість діагоналі тут. Також, також можна сказати, що офіцери тут а, у білих сильні, атакують поля. Ну і ясно, що білопольник зараз прийде на велику діагональ. Тут також проблемки у чорних. Кінь також хороший, який атакує а, слабке поле. Ну і ось також еф сім поле атакує. Послідувало офіцер еф три. Ну, бачимо також такий елемент, як зв'язка, такий рентген через коня на коня, кінь підвисає тут, така підвисша фігура. Це також можливість для якоїсь тактики. Ну, ясно, що не відразу, можливо, через декілька ходів, можливо, з'явиться якась тактика. Ну і тура ще далі там підвисає. Послідував хід ферзь це п'ять. Ну, продовжує давити на пішачка, ну і якось і захищати коня, тому що якщо тут можна було на два удари і відіграти пішачка. Ну, це таке менше зол, що могли білі для чорних зробити. Слідує удар це чотири, використовуючи саме зв'язку.
А, кінь бе чотири і ферзь бе три. Ну, здавалося б, ферзь впирається в пішачка, але пішачка блокує цей ферзь, ферзь чорних. А ферзь поганий такий блокератор, тому що, ну, він дуже цінний. А якщо на нього напасти, він ясно, що відійде. Ну, ось, наприклад, слон ді шість вже зв'язка. Така, ну, не зв'язка, а вилка. І ясно, що ферзя віддавати за слона не хочеться. Тому ферзю придеться відійти, ну і пішачок попрямує далі. Попрямує пішачок далі і відкриється діагональ білопольна. А ферзь давить по ній, ну і це сильно. Так. Тому, на перший погляд, якщо здається, що ферзь тут нічого такого не робить, але ні, через декілька ходів дуже велика перспектива, що пішачок просто піде вперед і ферзь відразу стане дуже сильною фігурою на дошці. Е п'ять. Ну, хочуть відкрити якось уже свого слоника, ну і скинути цього слабкого пішака, тому що від нього тільки одні проблеми. Контрудар три. Кінь а шість. Ну і бачимо, що ось послабляється. Все ж таки ця діагональ максимально прослабилась. Здавалося б, ну, тут послідував удар, тут уже тактика виграє. Ну і все, здались чорні. Ідея в тому, що якщо забрати з цього слона, то послідує просто відкритий шах. Це п'ять. Ну, і якщо, там, наприклад, відійти, то кінь еф сім, тура еф сім, тура де вісім, ну і мат. Якщо так відходити, то тут подвійний шах, ферзь залізає, тура і такий спертий маток. Партія закінчується. Ну, здавалося б, слабкість короля, слабкість короля, але через цю слабкість також тут пострадали і фігурки. Тобто Капабланка просто поставив мат коню. <laughs> Не королю, а коню. Виграв коня, і партія закінчилась. Також можна сказати, що тут, що хід від короля — це не завжди добре. І якщо у вас є з вашої сторони саме перевага в розвитку фігур, то зазвичай ви можете це використовувати, ну і проводити якісь атаки на короля. Це такий елемент саме, коли ходи від короля робляться, навіть в рокіровці. Ну, наприклад, тут в Капабланки, як і в тій партії, всі фігури в грі, а у чорних, ну, ні слон не грає, ну, тура також не грає. Ясно, що позиція програна була. Так, третю партію ще подивимося. Там, де, в принципі, король і рокерований, і пішич... і пішаками від короля не ходили, але все, все рівно король залишився слабким. Так, Капабланка грав з Бреєм. де чотири, де п'ять, кінь еф три, кінь еф шість, е три, е шість.
Так, слон де три, слон де шість, кінь де два. Це така система Колле. Ніколи її не грав, треба буде спробувати. Кінь де сім, два нулі, два нулі, ферзь е два, бе шість, е чотири удар. Розмін, кінь бере на е чотири. Так, слон, слон е сім, тура е один. Ну, тут, в принципі, поки що така рівна гра. Ну і грають тура е вісім, яка є помилка. Це помилковий хід. Ну, тут я вже тут перед цим аналізував цю партію, бо залишились позначки. Помилка саме, що послабляється пункт еф сім. Король не в центрі, пішаками не ходили, але все рівно король слабкий. Що ще можна сказати по цій позиції? Ясно, що, <clears throat> ну, там, наприклад, і тут тура також відійшла з поля еф два. Але є перевага, крім того, що король слабкий, саме в просторі та в активності фігур. В білих, наприклад, пішак в центрі, він вже блокує трішки позицію чорних. Плюс один, два, три, чотири, п'ять фігур вже, в принципі, активні. В чорних, в принципі, фігури один одному заважають. Позиція не дуже добра. Ну і основна проблема в тому, що ось оця така структура, здавалося б, так, пішачок захищає пішачка е шість, але е, все-таки фігури набагато сильніше пішаків, і тут вже з'являється тактика. Тактика, ну, комбінаційні удари, вони з'являються тоді, коли ви маєте якусь перевагу. Ну, як тут активність фігур, е, плюс ви захопили центр, ну і для, для перемоги зазвичай простих ходів тут е, мало, рідко коли вони стаються, зазвичай це якісь тактичні або комбінаційні удари проводяться. <clears throat> Ну і тут саме використання слабкого короля. А, ну і ще можна відмітити, що напіввідкрита лінія. Тут пішачок є, тут нема, і Капабланка ставить важкі фігури на напіввідкриту лінію. <clears throat> Слідує хід кінь жі п'ять, просто давить на цього слабкого пішака. Ну, здавалося б, ну і що? Ти ж просто конем нема, тут не поставиш. Здавалося б. Грають чорні бе сім, друга помилка. Ну, тут вже позиція погана, тут де шість потрібно було і хоч якось захищати, але там все рівно послідують комбінаційні удари, <clears throat> просто більше відтягнуть партію. Партії було бе сім, ну і Капабланка наносить удар кінь еф сім.
Ну, висить ферзь, тут пішачок втрачається. Ясно, що якщо ферзь кудись відійде, ще тут втратиться буде е, зв'язка неприємна. Тому, тому за, спочатку розмінюється на еф три чорні, ну, Капабланка забирає пішачком. Пішачком F. G F б'є. Звісно, ось така структура, її рекомендувати не можна. Ну, але коли ви маєте перевагу, перевагу в просторі, <clears throat> в активності фігур ви взагалі атакуєте, то це вже не має значення. Ваша слабкість короля не має значення, слабкість короля чорних дуже велике значення має. <clears throat> Так. Чому? Тому що чорні ніяк не можуть використати вашу слабкість, а ви саме можете використати слабкість чорного короля. Король б'є, ферзь е шість, король йде на еф вісім, ну і всі поля контролюються, тут тільки один шах і мат відразу буде. Позиція вже програна. Послідував слон це чотири, ну тут з матом, ну і все. І чорні здались. Ну і підсумовуючи, скажу, що е, щоб зрозуміти слабкість це е, чи ні, ну, наприклад, там ходи пішаками від короля, ви маєте оцінити, ну, крім того, що там позиція послаблюється у короля, і інші елементи — це саме активність ваших фігур, активність фігур суперника. Як стоять ваші фігури, як суперника. Простір, чи ви захопили більше простору, чи суперник. Якщо ви маєте декілька таких плюсиків, то ясно, що позиція, якщо послаблюється біля короля, то у вас є великі шанси для атаки. Ну там, якщо в нього, наприклад, пішечки якісь здвоєні, також це, ну, не дуже добре для короля, і ви маєте оцінити, чи є у вас інструменти для атаки, чи вистачає вам фігур, чи вам потрібно ще підвести фігури для атаки. Ну, там король в центрі також, в принципі, діють всі ті самі закони. Кого краща активність фігур. Якщо у вас краще і король залишився в центрі, ясно, що ви маєте думати, як, чи можна це якось використати. Рокірований король, якщо від нього ходять пішаками, також думаєте, чи краще у вас стоять фігури, чи ви захопили простір біля короля, чи в центрі, наприклад, чи є у вас можливість для атаки, чи, можливо, якісь комбінаційні удари, ви там можете напасти, наприклад, на короля, там чорні відведуть всі фігури для захисту слабких полей, ну і ви нанесете удар там десь на іншому фланзі, наприклад. Ну і, в принципі, поля біля короля, якщо там фігурки відходять, там тура, кінь, тут зазвичай там і офіцер аш сім відразу там жертвується, кінь джі п'ять, ферзь аш п'ять, тут ідуть всілякі матові атаки.
Також поля біля короля потрібно дивитись, чи є у вас можливість їх якось використати. А якщо ви маєте перевагу в активності фігур, в захопленні центру, а біля короля мало захисників, то ви маєте подумати над тим, а чи можете ви використати, використати це для атаки на короля. Ну, в цьому відео це все. Про слабкість короля ми поговорили. Інші відео будуть про інші елементи в позиції. Всім дякую, удачі!